Ви писали петицію до мерії щодо мотоциклістів з гучними двигунами.
Да, писали петицію. Петицію написав я як від свого імені, але на прохання батьків, ті, котрі відвідують наш благодійний фонд. Особливо в вечірній час, а також в нічний час дуже сильно гудять мотоцикли. Дехто в приватних будинках в самому місті використовує газонокосарки, котрі мають ідентичний звук з шахедами. Тому було запропоновано, і ми то й зробили, зробили петицію до міського голови, аби якимось чином обмежити або заборонити використання мотоциклів в тривогу. Це не заборона його ну, цілий день, це лише в тривогу, а також використання мотокос, бензопил також в тривогу. Тобто можна почекати годину-дві, кудись не поїхати, якщо в тебе дуже сильний мотор. Це стосується також і машин, котрі не можуть дозволити собі гарну вихлопну трубу. Тому виключно з питань безпеки та відчуття звуку цих приборів на дітей, на військових. Багато дітей прибули до нас з міст деокупації, з міст активних бойових дій. Вони це чують кожного дня, тому лише заборона в тривогу, не більше того.
Однак власники мотоциклів почали виступати проти вашої петиції, вони обурені нею. Як ви можете це прокоментувати?
Так, мені власники мотоциклів, мотокос, ну взагалі мотоциклів пишуть приватні повідомлення в соціальні мережі, аби цю петицію, цитую, ми запхали собі в дупу, і вони як і продовжували, так і продовжуватимуть використовувати свої транспортні засоби і в тривогу, їм все рівно.
Чи вірно, що вам поступали погрози життю?
Поступали погрози життю, але блокую цих людей, не реагую. Їх кожного дня десятки. Якби на кожну погрозу можна було реагувати, то вже б
Звернення до поліції ви не направляли?
До поліції не.